Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові, вдвох, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог.
Я поможу.
І коли охолонуть гармати, як же гаряче буде в ліжках, до укусів тебе цілуватиму, щоб стирався із пам'яті жах, щоб твій стогін злякав порожнечу, я тебе перед втомленим сном обійматиму безкінечно, а на ранок любитиму знов. І якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби стерти із себе війну.